Не працюють. Люди, перепрошую, ну вже говоримо так, вже обирають багатих. Бідні обрали багатих і потім плачуть на тих багатих обрали.
Остапе, по закону.
Тобто, якщо механізми демократичні вже не працюють, то відповідно і постає питання соціального вибуху, тобто як одна з форм реалізації протестної енергії якоїсь, розумієте?
Остап, є закони розвитку суспільства, і нікуди ми від них не дінемося. І тих законів ми не відвертимося. І ті закони діють однаково, як в Англії, так на Україні, так в будь-якій іншій точці світу. Тобто суспільство розвивається по певних законах розвитку економіки, базується на всьому. І якщо Україну доведуть, ясно, що вибух буде, і нікуди ми не дінемося. Але справа в чому є, що на сьогоднішній день влада, причому ми знову цілий час говоримо влада, знаєте, так як вони говорять, це наш електорат, знаєте, вони від нас хочуть відділитися, це взагалі вже не ми, це там от вони можуть подзвонити на гарячу лінію перед виборами і все. Так само білі і чорні, так само ми говоримо влада.
Білі і чорні.
Я хотів би сказати, що все-таки і владі є, хай може не багато, але є люди, ну однозначно є, ну не може такого бути, щоб всі. Ну хай один є. Тобто я хочу відразу вибачитися перед тими людьми, які десь, напевно, працюють. Але що я хотів сказати, що вони на сьогоднішній день вони починають балансувати, знаєте, а от чи витримають, не витримають. І найгірше є, коли влада буде розумна і вона відчує, що ми зараз ще 10% піднімемо, да, буде вибух, раз не підняли. А ми далі починаємо тягнути ту історію. Тому що якщо дотиснути людей, вибух однозначно буде. Нікуди ви від того не дінетеся.
Тобто ми
Вийдуть студенти, вийдуть, в першу чергу починають хто? Такі всякі речі.
оці
Це починає молодь, і це починають ті працівники тих виробництв, які не мають іншої можливості заробити.
соціально організовані середовища.
Чому шахтарі? Говорили, що в них є дуже висока зарплата. Я опускався в шахту, я бачу, як це виглядає. Я опускався чисто туристично, я не працював шахтарем. Я вам скажу, це ще не гроші, то, що їм тоді платили. Ті умови праці, які я бачив, тому що нас навчали, що там стоїть комбайн, який там крутить, то все механічно та чітка правда. Відбійним молотком нормально добувають вугля. Але питання стоїть не в тому, ці люди перші піднімуться. Оці люди перші піднімуться, і молодь при них.
Можна вам приклад привести?
Задоволення, пане Романе.
Молодь сидить по кабаках. Молодь нікуди не піде. Їй добре в кабаках пити пиво. Це вже показав приклад. Я приведу приклад нашого достославного міністра освіти і науки Діму Табачника. Піднімався Львів, університет, політехніка, медуніверситет. Прийшли один раз, покричали, покричали. Значить, в інтернеті я почитав, що зніміть Діму Табачник, бо я його сам зніму. Чим кінчилось? Тихоша.
Так, замовкло.
Все, замовкло,
Взагалі замовкло.
Ну, але
тишина повна, все всі влаштовує, і на тому закінчили.
Але це такі Тобто ми все-таки підходимо до дуже такого нормального, українського, песимістичного висновку, що якось буде, потерпимо, зато в нас буде пам'ятник Бандери стояти, ми там квітки понесемо, все буде добре.
Тобто, та, понесем, зробимо
А то, що 50% газ, ну якось то буде, ще квітень, ще нема квітня, та? А то, що буде з лютого за 2,50,
А літом менше газу йде.
Остапе, я впевнений, з вашими словами зараз не погоджується жоден глядач.
то що то? Я розумію, так, я спеціально гіперболізую, тобто людина повинна все-таки вирішити, де є, ми ніколи не...
Де є та границя, до якої можна дійти?
де є межа, до якої можна дійти, так.
В питання, власне, протестності я би звернув увагу якраз на протести підприємців, які були в листопаді. Я не скажу, що ця акція, там, чи цей другий Майдан, як його вже колись називали, була аж такою успішною, але вона щонайменше в якійсь мірі перелякала владу, і влада це визнала. Ось, влада в певній мірі пішла на поступки, щось відклала.
Тобто це протест працює,
Не факт, що це все потім не повернеться там з 1 квітня, да?
Не відмінила, а відклала.
Але
Але звернула увагу на це.
певна зупинка відбулася.
Так.
І я би не сказав, що ця акція там була дуже вже масовою. Мені здається, що ні. Інша справа, що якість, тобто якість людей, які вийшли на ці майдани, чи в Львові, чи в Києві, чи десь там по Україні, і, напевно, та інформація, яка доходила туди ж, в Кабінет міністрів, в секретаріат президента, Верховну Раду, та інформація була від підприємців, які, ну, де було видно, що ці люди або перестануть там платити податки, або ще щось, ще щось, ще щось, і в що це може вилитися.
змушує собою рахуватися.
І там аналіз відбувся. Я впевнений, що подібного плану, звичайно, організовані, але, напевно, на якійсь професійній, все-таки на якійсь професійній групі, ви говорите про соціальний вибух. А я впевнений, що ці вибухи можуть бути дуже розрізнені і може їх бути дуже багато.
Так. Так. Неорганізовані загалом між собою.
Вибух вчителів, вибух медиків, вибух шахтарів, десь точкові речі, да?
Десь там точково. Життя покаже.
Вибух тих, в кого вдома електроплита, газова плита, кому залежно, що не дали. Тобто такі вибухи можуть бути.
А питання щодо того, жіночка говорила в опитуванні, вибухів не буде, люди просто банально не будуть платити. Прийде платіжка, але попробуйте мене з моєї хати виселити.
Ну, ви розумієте, що ті,
Ну от попробуйте, прийду і зарівню.
в кого є чим заплатити, ті будуть ще думати, вагатися, але в кінцевому випадку підуть і заплатять.
Буду захищатись, розумієте?
А ті, в кого нема чим заплатити, вони фізично цього не можуть зробити.
Ото вже питання.
Таких я не можу, я не аналізував з економічної точки зору, але, умовно кажучи, якщо би набралося там 5% українців,
Про цих не подбали. Я розумію. Для того, щоб
Критична маса.
певна маса, я думаю, що для революції не потрібен весь
Критична маса.
от в порядку критичної...
народ. На Майдан всі не ходять. Якщо набирається певна питома вага людей, які по всій Україні тотально не платять, це вже є вибух.
Знаєте, для того, щоб, знаєте, так, в порядку інформації, так, для порівняння, щоб людина не спала і десь ту межу для себе проводила. Просто інформація для роздумів. Привілейовані пенсії в Україні. Які вони є? Це до питання справедливості.
Колишні нардепи отримують 14,5 тисяч гривень щомісячно пенсії. Судді 5,5, прокурори 5300, генерали-полковники чомусь 1,5, щось то мало. Ну, мінімальна пенсія, зрозуміло яка. По зарплаті подивимося, як живуть інші країни, які зробили свій вибір вже. Мінімальна зарплата в Європі. Білорусь 71 євро, Україна 92. Ну, дивимося далі, там вже поза 300. Польща, Португалія, Словенія, Мальта, бачите ці цифри. 1000, 1300, 1600 євро в місяць. Це мінімальні. Мінімальні зарплати. Йдемо далі. Тепер, власне, що українцеві сказали, от держава Україна сказала, як він має жити, так званий споживчий кошик українця, власне, предмети побуту, це не їжа, їжа піде далі. 7 пар шкарпеток на рік українець має мати, 2 сорочки на рік, одну куртку на 4 роки, костюм краватка на 5 років, пара джинсів на 3 роки, одна сукня для жінки на 3 роки, спідниця на 5 років жінка має купляти, модниці. Так? Одна блузка на 2, пара чобіт на 3. Далі можете читати самі. Навіть на місяць передбачили нам 3 рулони туалетного паперу. Це наша дорога українська держава. Що українська держава пропонує українцям споживати? Їсти? От 250 грам картоплі, 50 грам огірків помідорів, 0,6 яйця, яловичина, свинина, курка, 24 грам. Це не все тут враховано, так? Тобто є значно інші розрахунки, скажімо так. Якщо так по середньому ділити, то десь так і виходить, хоча воно в день не виходить. Якщо говорити конфігурально і прямо, то журналісти не одних каналів підрахували, власне, основний стандартний набір, який держава Україна пропонує українцям споживати кожну.